Вас вітає учениця 10 А класу комунального закладу «Новопокровський ліцей» Сокольнікова Вероніка. Пізнай свій край, себе, свій рід, свій народ, свою землю і побачиш шлях у життя, шлях, на якому найбільше розкриваються твої можливості. Григорій Сковорода. В час, коли наша воля і землі вкотре під загрозою через повномасштабне вторгнення Росії, саме Григорій Сковорода щемливо відгукнеться в серцях українців. Ми усвідомлюємо, що шлях до свободи непростий і дуже довгий. Кожен із нас відчуває внутрішню свободу, яка веде до самоідентифікації роду. За останні півстоліття український народ бачив і пережив те, що не бачила і не переживала жодна нація в світі за останні роки. На наших очах геноцид українського народу. Буча, Ірпінь, Ізюм, Маріуполь. Розбомблені культурні пам'ятки, що стояли тисячоліттями. Та свобода, яку нам намагаються нав'язати, полягає у знущаннях і переслідуваннях над живими людьми та їхніми переконаннями. Твоя земля, твій рід, твій будинок – це те місце, де з шаною та повагою зберігаються традиції нашого роду. І дуже шкода, що в одну мить може прийти хтось і все це зруйнувати. Прийти і прогнати людей зі своєї домівки, залишити без світла та води, без доступу до будь-якої інформації і тримати під постійним тиском, а потім ще й зруйнувати культурну спадщину, ліквідувати усі українські книжки. Та хіба цим можна зломити наш народ? Народ, який століттями боровся за свою свободу, який відстоював незалежність своєї країни. Українці незламні, бо ми перебуваємо на своїй землі. Ми прокладаємо шлях у майбутнє, і ми зробимо все, щоб зберегти нашу землю, наш рід і нашу свободу. Сьогодні ми маємо привід поговорити про українського філософа. У ніч на 6 травня ворог обстріляв село Сковородинівка на Харківщині, а саме літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди, де у свій час гостював філософ. Повномасштабне вторгнення з боку Росії не тільки привернуло увагу до руйнувань нашої культурної спадщини, а й змусило нас замислитися над тим, що Сковорода означає для української культури, поміркувати над його філософськими ідеями, які віддзеркалюють сьогодення. Настав час ідентифікувати джерела нашої національної ідентичності, активізувати автентичну культурну свідомість, пізнавати себе глибше і активніше. Війна – це найбільше зло для кожного народу, але водночас це й нагода пізнати свою землю, свій рід, свій народ. І нам слід цією нагодою скористатися. Дякую за увагу.